Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную розглянути зображення та визначити, з якою емоцією ми вже знайомі. Так, дівчинка-балерина, яка радісно посміхається. Які емоції ви ще впізнали? Як ви думаєте, хто з цих дітлахів злиться? Як ви це визначили? Вчора ми з вами пригадали королеву радість і сказали, що з емоцій вона головна, а також говорили про те, що радість можна відчувати по-різному. Те саме стосується і злості. В залежності від ситуації ми її відчуваємо по-різному. Коли відбулася неприємна ситуація, ми можемо трішки розсердитися. Здається, ніби в наших грудях загорілась іскорка, і ось-ось розгориться маленький вогник. Інколи люди це відчувають так, ніби вони починають кипіти, як чайник. Якщо ми не змогли переключитися, заспокоїтися, переживання нами злості стає сильнішим. Здається, ніби вогник, який загорівся в наших грудях, перетворюється на полум'я. Якщо ми і на цій стадії не зможемо вирішити ситуацію та заспокоїтися, ми вже можемо сильніше розлютитися, і в цей момент наше внутрішнє полум'я захопить нас з голови до п'ят. Як ви думаєте, чому злість в цій ситуації стала вартовим радості? Чому стала захищати радість? Так, дитина, яка стояла біля дерева, милувалася квітами, тишею, дихала свіжим повітрям і насолоджувалась моментом, і тому була радісна. А інша дитина, яка також була радісна тому, що грала на музичних інструментах, відволікла першу, і сталася ситуація, яка вплинула на настрій та поведінку. Тож пропоную потренуватися виконувати вправу для заспокоєння. Згадайте ситуацію, яка вплинула на ваш настрій та роздратувала. Після цього виконайте вправу медитацію для заспокоєння, щоб наступного разу, коли станеться щось і внутрішній вогник почне розгоратися, ви могли переключитися та заспокоїтися. Для цього необхідно лягти на підлогу, а на живіт покласти улюблену іграшку. Дихайте глибоко і спостерігайте за тим, як іграшка опускається та піднімається. Наступна вправа – карта моїх почуттів. Як почувається ваше тіло, коли ви відчуваєте злість?
З яким кольором у вас асоціюється злість? Пропоную зробити карту, замалювати місця, в яких відчувається злість, і при цьому використовувати кольори за бажанням. Наступна вправа «Як ти злишся?». Пропоную зробити обурене обличчя і подивитися в дзеркало. Як змінюється ваше обличчя, коли ви відчуваєте злість? Пропоную олівцями в дзеркалі на роздрукованому завданні намалювати свій вираз обличчя, коли ви відчуваєте злість. Хоч і злість називають негативною емоцією, але ми пам'ятаємо, що це реакція на ту ситуацію, яка нам не подобається і заважає нашій радості. Наше завдання – навчитися злість аналізувати, розуміти, чому вона виникає, що в ній корисного і як знову повернутися в стан радості. Тож пропоную виконати вправу, коли злість нам на користь. Я вам прочитаю ситуації в зірочках, а ви повинні розфарбувати ті зірочки, в яких представлені приклади, коли злість приносить користь, допомагає виплеснути негатив, іноді допомагає відстояти свою точку зору, вчить нас спілкуватися з людьми, береже нас від небезпечного і некорисного, вчить бути уважними. А наше заняття закінчилося. До побачення!